У Тальному відбулася координаційна нарада штабів об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», у якій взяли участь керівник мобільної групи Центрального штабу Світлана Горбачова, куратор нашого регіону від об'єднаної опозиції Валентина Слуцька. Під час зустрічі заступник обласного штабу об'єднаної опозиції Наталя Старікова зауважила, що Олександр Турчинов наголосив на цілковитому об'єднанні всіх дев'яти політичних сил, що складають об'єднану опозицію. Окремо розглядалася ситуація, що склалася на двохсотому округу, де одночасно балотуються два кандидата від опозиції. Останнім часом поширюються чутки про розкол у лавах опозиції, та керівники штабів запевняють, вони й далі працюють на єдиного кандидата від об'єднаної опозиції Максима Полякова. Штаб об'єднаної опозиції Монастирища очолює Костянтин Бондар.
З початку виборчої кампанії Монастирищенський районний виборчий штаб підтримує і підтримує і буде підтримувати єдиного кандидата від опозиції Полякова Максима Анатолійовича.
Первинну організацію села Юрківка Уманського району очолює член бюро «Батьківщини» Світлана Сенько.
Об'єднана опозиція працює на Полякова.
Тільки на перемогу налаштований опозиційний штаб Христинівки, який очолює Костянтин Микитас.
Впевнений в перемозі. Я думаю, що якраз наша перемога змінить цю ситуацію не тільки в нашому районі, а, сподіваюся, в цілому в країні.
Жодна тушка не повинна потрапити до парламенту, наголошує керівник обласного штабу об'єднаної опозиції Анатолій Бондаренко.
Ми з нашою командою, яка біля мене і яка на двохсотому окрузі, ми впевнено переможемо сьогодні е, цих тушок, цих членів партії регіонів, які сьогодні висунули. Я думаю, що е, як в ті часи Гонта з Залізняком, так сьогодні ми покажемо їм місце, де їм повинно бути.
Тож, як ніколи, сильна об'єднана опозиція готова до перемоги.
Дійсно, опозиція об'єдналася. Сьогодні ми всі разом, жодного розколу, так як я обіцяв, і не відбулося. Всі абсолютно штаби, Умань, Уманський район, Христинівка, Монастирище, ще раз підтвердили. Сьогодні відбувалася в нас міжрегіональна нарада, де був керівник, начальник штабу області, перший заступник, представництво з Києва, де було підтверджено, що є єдиний кандидат від опозиції, що ми всі гуртом, що разом працюємо, що не дамо партії регіонів нас перемогти. І ні Антон Яценко, ні Павло Костенко не розвалять об'єднану опозицію. Це абсолютно нереально. Ми всі разом працюємо за ідею. І будуть гроші в нас, не будуть гроші. Головне, що ми об'єдналися заради України, заради кожної людини, щоб допомогти кожному і нарешті щось змінити в нашій країні.